Гарна погода сьогодні. Вирішили вділити день, зайнятися трішки ландшафтним дизайном. А конкретно ось демонтуємо бордюри, ось такі ось ще совецькі. От, тому що от виглядає воно трішки, ось можна подивитися, як виглядає вже без бордюра. Тут у нас вже є таке насадження. І як виглядає з старим бордюром. Ну, так собі, не дуже. Тому демонтуємо бордюри і, а саме головне, робимо вкладання чи влаштування ось таких от кам'яних плит. Тобто це у нас не піщаник, який у нас тоненький йде, там є він сланцевий, ось, наприклад, піщаник звичайний, ось такий, от, правда, давній. От ми його перемішуємо. Є у мене колись була така можливість, навозив я ось таких от гранітних плит різної товщини, різного вигляду. Вони у нас починаючи з тонких 2 см, закінчуючи до 10 см. І величина ось такі от є 60 на 1,20 м. Різні, різні, різні. Дійшов час, вирішили зробити ними ось такі доріжки. Осінню ми робили з цього ж самого каменю, робили ось такі на раствор, клали сплошні, тобто без зазорів. Ну, вони зараз грязні, тому як ми працюємо зараз з каменем і наносили трішки грязі. От. А зараз ми вкладаємо без роствору, робимо з такими проміжками, для того, щоб була можливість посіяти травичку поміж камень, для того, щоб була зелень. Ось у нас сплошна, ось так от виглядає. Тут, правда, ще шви не затерті роствору. Зараз покажу далі, де є у нас затерті шви. Ось так у нас виходить воно в кінцевому результаті, коли у нас вже затерті шовчики. Ось. Тут у нас камінь різний. Він у нас тут доволі таки товстий, тут розраховувалося під заїзд різних машин, і грузових, і різних. Та й був він у нас різний. Тут від 5 до 12 сантиметрів товщина отакого гранітного каменю. Ну, зробили ми тут широкі шви, переслідували таку ціль, щоб виглядало воно якось, та й легше класти було. От. Затирали, закидали шви окремо, робили окрему суміш на шви, робили відсів, пісок.
цементу. Цемент доволі таки крепка суміш була, і ляли ще жидке скло. Воно більш таке еластичне получається, і жидке скло, воно переслідує багато речей цікавих, воно не дає цвітінню, воно вбиває багато речей. Ну, рекомендують, всі рекомендують, я попробував, ну, в принципі, при роботі мені сподобалося. Така суміш, виходить, еластична, легко нею працювати. Але є одна така річ, що я вже зрозумів пізніше, ну, сутки, ну, максимум двоє, і потрібно шви зверху болгарочкою і щоткою затерти. Тобто, щоб вони у нас ось такі були гладесенькі, без перепадів. От ми можемо спостерігати, ось вони у нас не затерті ще. От, і зараз, коли вони висохли повністю, ну, доволі таки суміш така крепуча, що дуже багато стирається щиток, дуже важко його затирати. Тому така порада затирати це на другий, на третій день, поки воно ще не повністю схватилось. Якщо камінчик гарно вимиваємо, тому що тут він у нас доволі таки грязний, ми ходимо, тут немає такої чистоти, воно виглядає дуже круто, тому як камінь різного кольору, він і сірий, і жовтий, і такі з відтінками різними виглядає дуже-дуже гарно. От. Це ми робили такі сплошні доріжки, вони дуже надійні для заїзду ось машинами, тобто тут люба вага може заїжджати. Зараз ми робимо трішки речі інші. Ми вибрали найбільші пласти, які у нас були, і робимо ось такі от вкладення. Тобто розкладаємо, так як ось ми розложили. Попередньо розкладаємо, підбираємо дизайн, куди нам що потрібно, які у нас де мають бути доріжки. Розклали, а потім ми за участі лопати вкопуємо, тобто кожен персональний камінь ми вкопуємо на ту глибину, яка нам потрібна вже в залежності від товщини каменю. А вони у нас різні, різної товщини. Тут вони у нас такі грязні, не дуже виглядають. Зараз покажу, де вже є готовий результат. Ось тут у нас є такі великі пласти. Ось 1,20 м на 60. Ось ми підтесуємо. Під низ нічого не підсипаємо, ні відсів, ні пісок. Можна використовувати пісок дуже зручно, у нас його немає, тому просто підтешуємо землю, підсипаємо. Ну, якщо він навіть десь трішки просяде, кардинальних таких змін він не принесе нам. Ми завтра вже не будемо сіяти траву, тому навіть якщо підсяде десь підмиється, навіть це буде краще. Тут у нас буде така бесідка шестигранна, то до неї робиться ось такий вхід.
Три великих пласти зробили на підйом, щоб не було у нас ось тут сходинки. Дуже зручно. От. Між каменем залишаємо ось такі зазори. Будемо туди засівати травичку, коли будемо засівати всі площі. Ну, будемо надіятися, що якщо трава гарно зійде, воно проявить себе в гарному форматі. Зараз покажу, як виходить поки що без трави, поки що воно не зелене, не дуже виглядає. Ну, ось так у нас виходить поряд з такою суцільною доріжкою. Ми зробили ще додаткові отакі от тропочки ось такі. Тому що вони тут потрібні, коли машина у нас ось сюди заїде, потрібно буде машину якось обійти. Тому отак от вирішили зробити. Ось тут вони більш-менш помиті. Ось так воно виглядає без зелені. Де зелена трава буде, це дуже гарно. В кого є якісь схожі речі, це можна робити з піщаником. От. Ну, у нас тут круто тим, що він у нас різного кольору, є і піщаник, є і сплошний камінь, він у нас різний, квадратний, різносторонній, різний. Ось, наприклад, починається доріжка, підхід до бесідки. Ось як воно цікаво виходить. Саму площадочку під бесідку ми спонтанно, я так вирішив зробити, я не планував, тому клали не на раствор, не на суміш, а вирішив зробити на герцовку, тобто відсів сухий мішається з цементом. Ну, так, не дуже мені це сподобалось, тому як камінь у нас різної товщини. Так, він сів, ми його вклали. Ще будемо додатково, після того, коли трошки осяде, схватиться, провіримо, якщо якийсь камінь десь підсів, а він все ж таки підсідає. От, наприклад, можна спостерігати, що він видно, що він от підсівши. От, то ми його приподнімемо ось так. Він у нас дуже легко приподнімається. Підставимо під низ ще ростворчику, підрівняємо і заробимо ось ці всі шви. Заробимо також роствором таким ж, як ми заробляли наші доріжки, але вже цього разу будемо розумніші і затру його раніше, день-два і затру, для того, щоб це було легше, швидше і качественніше. З краю зробимо такий бурт, ну, на кшталт ось так, як тут зроблено. Ось так, для того, щоб воно вперлося і щоб не роз'їжджалося. Так, це не дуже воно так якби потужно, але тут машини ніякі їздити не будуть. Тут все, всього лиш буде стояти бесідка. І, ну, ногами ходимо, товщина велика каменю, на край ми поклали такий грубший камінь, а всередину вже який виходив. Ось. Спостерігаємо, як робиться монтаж плити великої. От у нас Ну, ось так, от декілька разів приходиться піднімати, ставити, тому що за один раз ми не можемо вгадати. Вона грає, туди-сюди підсипаємо. Зручніше піском, але нема піску. Ось такий у нас ландшафтик вибудовується. Тут також доріжка, підхід до бесідки з іншої сторони, щоб було зручно, є з чого, тому робимо. Травичка тут у нас маловероятно, що буде рости, тому як тут у нас йолка велика і від голочок у нас дуже кислий ґрунт. Ну, будемо якісь інші садити растіння, тому як треба чимось заповнити, щоб було гарно. Сьогодні ось такий у нас ландшафтик. Ось така вимальовується картинка. Поки що не зрозуміло, але будемо мати час, будемо показувати ще. Тут у нас стоять сваї з такими габіонами, вже кинутий брус прикритий. Тут у нас буде конструкція. Будемо будувати, будемо показувати. Поки що не буду наперед забігати. Це також дуже цікава річ буде. Свая схована у нас внутрі, знаружі зроблений габіон, також такі сучасні речі, от, які приміняються більше на заборах. Я вирішив примінити це у нас ось тут. Пізніше буду про це також розказувати. Ну, от тут ще можна що в нас що ще показати. Ось такий цікавий. Появилась така ідейка. Тут у нас мангальна зона планується. Якось в суботу займався біля мангалу і ось вирішив зробити ось такий декорчик. Довго думав, чим заповнити. Ну от непогано вийшло, я думаю. До зустрічі в нових якихось цікавих справах.